Всім привіт! Як ви знаєте, в Роблоксі забросилася така дуже цікава гра під назвою Steal a Brainrot. Ну, чисто мене воно бісить, але швидше за все, вона скоро ляже. Активно, менше, короче, думаю, їй скоро кінець. Але що її заміни, я й сам не знаю. Поговоримо про її початок. Самий початок Steal a Brainrot був на тому, що в нього було сто тисяч онлайна, і була одна лава Касаторно Сорніта, звідки я знаю, ну бо я тоді грав, що ще сказати. Ну тоді було небагато чого, ми крали тоді в цю гру. Вкрав першу свою секретку, і ми почали грати, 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 грати і притягувати всіх інших друзів. Ну, а далі ми получили багато чого, нам надоїло. Ми почали їх продавати, з того ми заробили небагато, я більше, якщо чесно, заробляв Grow a Garden, ну тоді ще раз повторюю, небагато вийшло заробити. Потім мені надоїло, граєш все реально вже для малих, дуже дітей. Але це грали дідьки. Я їх за це не засуджую, бо вони тоді заробляли немалі гроші, вони взяли хайп і почали знімати досить популярними. Завдяки цим іграм вони продавали своїх дорогих брейнротів. Ну, як ми знаємо, розробник Семі, його команда, як там я чув, Семі був раніше розробником Grow a Garden, але він типу зрадив Grow a Garden, і через то в них була війна з Grow a Garden, і там виграв Grow a Garden. Ну, але не суть. Переходимо до того, чому ж помирає Steal a Brainrot. Із-за того, що обнови стали однотипними, тож не знаю. Ну і на мою думку, через це вона скоро вмре разом зі своїм розробником Самі, але все знаючи Семі, він створено нову круту гру. Ну як круту? Можливо, для когось ні, а для когось та, можливо, для когось мані-мані. Ну, надіємося, що Steal Brainrot помре якнайшвидше, бо я не його фанат. Вона на цьому все, підписуйтесь на канал. Всім goodbye!